В лиху годину нам стромив ножа у спину. Ця орда – наше прокляття, в нашім домі вже давно. То розпалює багаття, то розбовтує лайно. Старшим братом з добра дива величать себе бажа, та не братом, клятим катом, знов же кров тече з ножа. У Дніпро, у Чорне море, землю рідну полива. Ой ти доле наша доле, та надія ще жива, бо завжди вмира остання, тож ніколи не вмира. Ген сварогове світа... світання чорні хмари розрива. Гени рвуть тяжке кайдання, ще й гартуються в бою. Жаль, що бій цей не останній за сварогову зорю.
Ви, до речі, можете деякі, ну, якщо будуть... Ми на своїй землі.
Думаю, що нам... Да. Я завжди говорю, я жив махновцем. До, до речі, в мене до цього часу ще паспорт не поміняний.
Нічого собі.
Ну да, і ще документів ні на що толком немає.
А як же ви заповідник оформите, коли у вас немає ДНК?
Ну, все зробимо. У мене є дружина, в мене є сини.
Розповідайте, де ці люди опинилися?
Да. Зараз ми знаходимося на території Цибулева, села Цибулево. Цибулево – це, ну, історія корінням, я вже говорив, до п'ятнадцяти тисяч років. Ми почнемо з того, що в тисяча сімсот тридцятих роках офіційно було засноване це село. Виходцями із Полтавщини, з Миргородського полку козаків, які сюди виселились і заснували село, це був центр Цибулівської сотні, це було сотине містечко. От. Потім, це при Єлізаветі. От. Потім, коли е, трошки катеринівська політика пішла інша, і до того було сформовано буферна зона Нова Сербія, козаків звідсіля почали витісняти. Це.
Це була Нова Сербія?
Да.
Буферна зона?
Ну а як? А Нова Сербія була від Кременчуга до Буга створена для того, щоб розірвати Україну.
І це була Нова Сербія.
Да.
Тобто ми на території Нової Сербії.
Да, Нової Сербії. Там неофіційно було уряду дана команда козаків сербам витісняти. У мене є жалоби сотників, що забирають луки, забирають землю. І козаки звідсіля практично вийшли, а заселилися вже фамілії ті, що в мене є.
Це вже після того, як Січ зруйнували.
Да, Січ зруйнували. Потім ще козацтво було на службі у Катерини, у, в Єлізавети. А вже після Єлізавети, коли Нову Сербію, козаки вже були геть не потрібні. Сюди прийшов Іван Хорват, воно його помістя Шамівка, там до цього часу є. Він привіз, привів сюди з Австрії кучу сербів, хорватів і звідсіля аж до Бугу, Надлаки, Суботці, е, Сентове, це все сербські назви. Це були гусарські поселення. Вони не просто привели сюди населення чуже, вони з нього зробили солдатів, гусарів і витіснили. І зробили розрив між тою країною і тою, щоб не було руху на Запоріжжя. Це все було дуже хорошо продумано. І оце якраз ми знаходимося на місці цього старого козацького поселення. От. Потім тут, ну ви ж бачите, що гени нікуди не діваються. Під час визвольних змагань сімнадцятого року, вісімнадцятого, двадцятого ці ліси Як ми кажемо, кишлища і кишіли нашими партизанами.
Гайдамаками.
Гайдамаками, партизанами, повстанцями. Тут були у нас Ларіон Завгородній, Гупало, Кібець Бондаренко, Архип Бондаренко, дуже потужний козак, потім е, Значко е, Голік Залізняк.
Архип Бондаренко ще.
Ми ж оце щас...
Михайло Дорошенко.
Да. Ну це я вже так. Михайло Дорошенко, до речі, я вже книгу придбав. От, мені Голінько виписав книгу. О, і історія дуже такими потужними коріннями вростає крепко в нашу державність. Коли я починав тут досліджувати, оцей ліс був усипаний гільзами від всяких видів зброї. Люїси, Ремінгтони, там, що там ще, Арісаки і тому подібне. Зараз вже нічого нема, можна по лісу ходити день, і якщо одну гільзу знайдеш, це добре. Вестерни отакі завбільшки. Це з усього цього стріляли хлопці. А брали де його? На залізниці.
Фундукліївка.
Да.
Цибулева.
Залізниця, все, денікінська, більшовицька зброя, амуніція поступала до нас в ліс. І я думаю, що там під землею ще дуже багато лежить, тому що в Цвітній, під, да, ви пам'ятаєте, які ми відкрили.
Ходи, ходи.
Ми відкрили ходи, якщо комусь це цікаво.
Ну, не ми відкрили, вони провалилися самі.
Ні, дід Карбала привіз нас, показав де. Ми відкопали, ми півдня копали, в мене фото все є. Ми закопалися до трьох метрів, перший свод відкрився, отак як від сіля до мангала можна возом заїжджати, а другий етаж уходить сім метрів отакого схил, залазиш туди, і там відкривається сто сорок квадратних метрів коридорів під землею. двадцять п'ять метрів центральний, по десять бокові, це я все облазив, я там сидів день з професором цим Юрком із Харкова, досліджували. Все це поки там якби законсервовано, але дірка вже є. Якщо хто бажає там побувати і відчути дух оцього, приїжджайте і заліземо.
З моїм, з моїм животиком
А то ви, ви знаєте, де вони знаходяться.
Та ну, ну це ж я як відкрив.
я не, не пролізу. Я, я рекомендую
Ви...
Так, а то і, і всередину можна залізти?
Олесю, Оксану, Оксану, Василину.
Да, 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 я ж там... Да.
Ні, Люба вже теж не пролізе.
Все це, все це можна. Е, давайте так, можливо, якесь
Пролізу.
Грудь большая.
питання.
А ваш животик не пролізе, ви
Питання до мене, бо, як каже пан
Мені живот, я, да, я
подумайте.
Роман, час обмежений.
баба.
Теонора.
Може, питання якісь.
Та питань багато.
Одне.
Ба, одне. Одне.
Одне.
А де ви тут мені земельку виділите, да?
Ні, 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 ні.
Зараз ми ще подивимось зброю.
Поки що, поки що я подумаю.
Пішли,
Поки що я
Да,
подивимося зброю.
подумаю, якщо одне.
потихеньку давайте.
Копав, копав криниченьку, неділеньку дві. Любив козак дівчиноньку, людям не собі.
Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя й не буде. А вже тая криниченька похилилася, а вже моя дівчинонька заручилася. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя й не буде. А вже з тої криниченьки орли воду п'ють, а вже мою дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя й не буде. А вже мою дівчиноньку, а вже мою, як там під, під, під ручку,
Під вінець.
Ми мовчимо.
а вже мою дівчину до шлюбу ведуть. Один веде за рученьку, другий за рукав. Третій стоїть, гірко плаче, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, та й байдуже, гарна дівчина дуже, гарна дівчина дуже, моя й не буде.
Да.
Учися, маестро.
Так, а що я зробив? Я ж вчився.
Ми мовчимо, а я знайшов слова.
А тепер Тарас. Що ти нам?
Не знаю, можна коротке.
От.
Підходьте.
Стріляють. І вовки обіцяли вовк.
Четверту добу уриваються плови, сльозиться у скроні зволожений мур. Не плачте душею, мій друже ковалю, бо дуже нелегко й мені самому.
Уже котрий тиждень чекаєм наказу, коли ж із Донбасу поженем москалів. Мій друже ковалю, затягнемо пісню, бо дуже нелегко й самому мені. Кудись наші коні помчали далеко і долю понесли у зоряну ніч. Нам сниться в розлуці згорьований батько, зсивіла дружина, приходить у сні, нам сниться в розлуці згорьований батько, сивіла дружина, приходить у сні, а нам би одверто агітки лукаві розбити об святість твердої руки. Та іменем нашим свої чорні справи і знову прикрили московські полки, та іменем нашим свої чорні справи і знову прикрили московські полки. І мачуху долю,
Олю,
і брехливу неславу
хливу неславу
нам Рвали звитяжні роки, тож будьмо незламні, мій друже ковалю, на славу Вкраїні, на вічні віки.
Незламний, і друже ковалю, країні віки,
Тож будьмо незламні, мій друже ковалю, на славу Вкраїні, на вічні віки.
будьмо не країні віки. Шановне товариство, перед тим, як ми завершимо шанування Холодного Яру сальвою на цьому обійсті, ми зараз, і попрошу навіть вас і зазняти, що як я оголошу про завершення наших шанувань, я хотів би згадати, от ваш синочок підійшов до вас так ніжно, лагідно, взяв вашу руку і поклав собі на плече.
Дякую.
Це так було зворушливо. Тобто він, йому треба ласка, він цінує це батьківську ласку. От мені це нагадало один епізод з книжки «Тернистий шлях кубанця проходи». Батько е, його виховував дуже жорстко, ну, по-кавказьки, оце була Кубань, а там діти, а там з дітьми не нянчилися. І коли він отримав грамоту за те, що він перший учень, він, він вкрав мою рушницю.
Він принесе.
<laughs> І коли е, він привіз грамоту, за що він кращий учень школи цієї станиці, Настасіївської, і ах, я ж це для нього розповідав.
Глянь, засів.
О, почекай, я ж це для, я ж це для нього розповідаю.
Вовику, а йди до нас, послухай, що пан Роман розповідає. Швиденько тільки.
Швидко сюди.
Я ж це для нього говорю.
Швидко, швидко. Ну, діти.
Він уже засів за кущами і цілиться.
Да, вже десь сіли.
Ну да.
Давай, іди послухай.
Володя, я ж це якраз для тебе говорю, а ти, а ти втік.
Вовику, іди, іди, послухай, іди, послухай. Ти поцілися, там ще те є.
І отакий хлопчик, як оце ти, приніс грамоту, що він кращий
Слухай.
Де засада там?
учень там чи другого, чи третього класу, чи всієї школи.
Що ти там робиш, боже мій?
І батько йому поклав руку на голову і отак, як ви, погладив. І це було вперше в житті. І він відчув таку радість, що батько його погладив по голові, бо, бо такого раніше в житті не було. І ще одна коротка історія з Василем Литвином. Я написав про нього цю статтю посмертну, і там є цей...
Там ми читали.
А, там нема цього епізоду, там нема цього епізоду.
Є, там, де на стіл садили.
Ні, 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 там нема цього епізоду. Він колись своїм товаришем пішов до його хати і став свідком, як він розмовляє зі своїм батьком, малий хлопець.
Ну, він так якось стояв осторонь, але він бачив, як батько до нього ставиться добре, як він його гладить, ласкає, притискає, кладе руку на, на плече. А Василя батька бив, батько бив люто, люто бив. Там такі були жахливі сцени. Він вночі спить на, на печі, там хтось зробив шкоду. Не він, малий зробив, менший Микола. Він його за п'ятку, вночі дитина спить, стягує з печі, кидає на землю і починає ремнем з цією бляхою бить.
Бляха.
Дитину, яка сонна, яка не розуміє, за що, куди. Люд. І тут він побачив, як батько ставиться до свого сина, як він виявляє йому ніжність, любов.
Чуєш?
Він аж заплакав з розпачу. Оце, оце я згадав, оце дивлячись. Олег Іванович, якщо дозволите, вашою зброєю закінчимо урочистості.
А оце
Можна? Ну ти ж будеш... Я думаю, що маєте право тільки морально ви.
ви перші, потім Вовику з вашим.
Я думаю, що ти. Ну що я, я ж цивільна людина.
Кулі ж оту кришу дуже.
Ні-ні, якщо можеш, підійди сюди, що не важко.